Вітаємо в магазині медтехніки ORTODIM. Коротке відео про те, як зняти заміри для підбору панчіх. Зніміть заміри вранці стоячи. Виміряйте кожну ногу окремо. Якщо необхідно, попросіть когось про допомогу. Скористайтеся вимірювальною стрічкою. Вільно розмістіть вимірювальну стрічку навколо найтоншої частини гомілки. Це замір Б. Заміряйте найширшу частину гомілки. Замір С. Заміряйте обхват на два пальці нижче колінної складки. Замір Д. Заміряйте обхват середини стегна. Замір F. Заміряйте обхват стегна на п'ять сантиметрів нижче паха. Замір G. Заміряйте відстань від підлоги до виміру G. Замір G велике. Ви зробили перший крок до підбору панчіх. Користуючись цими замірами, підберіть свій розмір у таблиці під відео. Якщо у вас залишилися питання, зверніться до нас за телефоном або в месенджерах, ми будемо раді вам допомогти.